Ми звертаємося до вас з проханням нам допомогти.
Ми знаємо, що наступного року ми можемо не потрапити в одинадцятий клас за місцем проживання.
Відеозвернення з проханням не переводити до іншого навчального закладу опублікували в соцмережах десятикласники Іванівської школи. Відео записували після уроків.
Нам на початку семестру сказали, що ми довчимося до одинадцятого класу та здамо гарно екзамени. Але нам зараз почали казати, що одинадцятого класу не буде вже і нам доведеться навчатися в іншій школі.
Новые учителя в другой школе, новый класс, новый коллектив. Для нас это очень большой стресс.
Ми хотіли, щоб нам допомогли люди, тому що ми, наші батьки і ми хотімо залишитися саме в цій школі з нашими рідними вчителями, але нас ніхто не чує.
Нині в Іванівській школі навчається одинадцять учнів десятого класу. Їм запропонували перевестися наступного року до дванадцятої або вісімнадцятої школи у Бахмут, що за шість кілометрів від села.
Куда их возить будут? И не будет, не дадут нам один класс, чтобы учились вместе. Вот от психолога у меня есть, я попросила, ходила к психологу, и она это, написала мне, что вот десятые, вот старшеклассники, они очень тяжело переносят, вот эта адаптация у них очень тяжело проходит.
При переході до міської школи учні втрачатимуть і пільгу при вступі до навчальних закладів, каже Людмила Пономарчук.
Когда наши дети учатся в сельской школе, им идет коэффициент сельский. Вот при поступлении в высшее образование, когда у них не хватит какого-то балла, это приплюсовывается.
Потрапити до директора Іванівської школи журналістам не вдалося. Доброго дня, телеканал UA Донбас. Скажіть, будь ласка, можемо до директора потрапити?
Доброго дня! У нас карантинні обмеження, ми не можемо нікого впускати.
Дякую. Оскільки до школи нас не пускають, будемо чекати когось із її адміністрації на вулиці. Доброго дня, ми бачили, що ви вийшли зі школи. Ви працюєте у цій школі?
Так, працюю. Я пов'язую це з новою освітньою реформою, з законом про освіту, який редагували, і там ми мають закривати ланку з утворенням ліцеїв, опорних закладів. Ну, це те, що я знаю. У нас ще у вересні місяці нам було сказано, що ми не набираємо десятий клас у двадцять першому, двадцять другому, але про одинадцятий клас, наскільки я знаю, речі не було.
Наталія Дроздова із управління освіти називає дві причини закриття десятих-одинадцятих класів у Іванівській школі.
Перше, це відповідно якість навчальних досягнень. Результативність за основними предметами, а саме українська мова і література, історія України, математика, щороку знижується. По-друге, є фінансове обґрунтування Ціє, цього кроку. Чому? Тому що є формула субвенції, яка починає працювати за відповідним коефіцієнтом. Тобто наповнюваність класів відповідно до закону про освіту повинна бути не менше ніж тридцять осіб.
Нині у Іванівській школі навчається сто шістдесят учнів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році село увійшло до Бахмутської об'єднаної територіальної громади. Наталя Дроздова каже, що остаточне рішення щодо старших класів у цій школі будуть ухвалювати депутати на сесії міськради. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.